Добрий день, малята! Давайте сьогодні послухаємо віршики про овочі. Це морква. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Це цибуля. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Це помідор, різнобарвний світлофор, на городі помідор, як томат його всі знають і за користь поважають. Це огірок. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овоч врешті відшукали і салат приготували. Це картопля. Картопля бараболя завітала на стіл з поля. Дуже цінна і смачна, овоч головний вона. Це буряк. Бурячок я червоненький, і смачний, і солоденький. Мене варять і печуть, і до борщику кладуть. Це горох. Ось горох, із нього, діти, добре можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Малята, сьогодні ми слухали віршики про овочі. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!